Слава Ісусу Христу! Слава Богу, брати і сестри, що ми маємо надію на вічне життя. Слава Богу, що Бог милостивий, що Бог полюбив нас, що ми маємо це служіння, що ми розуміли, яке це важливе служіння і що Бог зробив для нас, брати і сестри. Що Він зробив для нас, щоб ми мали це життя. І життя вічне. Життя вічне, щоб мали це життя, брати і сестри. І знаєте, я, читаючи ці події, які були, хотів би поділитися з вами, щоб ми згадали, як це все було, щоб ми розуміли, наскільки Божа любов, вона виливається для нас, Божа любов. Ніхто так не може любити нас, як Господь. В Слові Божому написано, навіть якщо й мати відкажеться, да, то я, каже, ніколи не забуду вас. Я ніколи не забуду. Читаю Матвія 26 глава із 39 віршу. Там події такі, коли Ісус вийшов, ішов з учнями молитися на гору. Да, і написано, вони, воспівши, йшли на гору. І просить він помолитися. Він, розуміючи, що чекає його, розуміючи це, і які переживання в нього були. Він каже братам, взяв з собою братів Зеведеєвих і Петра, і каже: "Моліться зі мною, пильнуйте, моліться". Да? І він стає на цю молитву, молиться, переживає, і приходить, да, учні сплять. Да, і каже: "Не могли годину зі мною помолитися, попильнувати?" І от, дивіться, з 39 глави: "Прийшовши туди трохи далі, впав обличчям додолу, молившись і промовляючи". Молився такою молитвою він: "Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю, лише як ти". Не як я бажаю, знаєте, лише як ти. Ісус, Він хоче зробити так, як по Божій волі, розуміючи, що важко цю чашу нести. Цю чашу нести, і він, розуміючи, що як їй важко пронести цю чашу, просить: "Господи, якщо можна по-другому, Отець, якщо можна щось по-другому зробити". Але каже: "Нехай буде воля Твоя. Нехай буде воля Твоя". І знаєте, ця чаша, Чому вона така важка була? Що в тій чаші було? В тій чаші. В тій чаші було всі гріхи всього світу. Йому треба було понести цю чашу, мої гріхи. Брати і сестри, всі согрішили, написано. Всі согрішили. Там були всі болезні, всі гріхи, прокляття. І всю цю чашу Ісусові прийшлося понести. Іти на хрест, брати і сестри. І Ісус молиться, далі продовжує молитися. Продовжує, дивиться, опять сплять. І знову вдруге відійшов він і почав молитися. І каже: "Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде воля Твоя". Коли не може, нехай буде воля Твоя. Брати і сестри, знаєте, в Ісаї теж написано такі слова, що каже, ми блукали всі, блукали, як ті овечки, своїми дорогами. Кожний ходив своїми дорогами. Той те робив в своїй дорозі, йшов, той бажав робити так, як він хоче, так, як считав він хоче. Знаєте, буває людина спочатку, як іде в дорозі якійсь, вона заздалегідь, буває, не бачить, що може бути впереді, що може бути трапитись з нею. От іде, щось робить, щось грішить, та нічого, да все буде добре, та нічого. Знаєте, як буває люди віруючі, як віруючі люди бувають, десь теж согрішають і кажуть: "Та нічого, Бог милостивий, Бог благословить, Божа благодать покриє". Брати і сестри, знаєте, за гріх жертви немає. Коли людина грішить і не приходить в покаяння, немає жертви за гріх тоді. Коли людина розуміє, що вона согрішає, написано, Бог милосердний, Він не хоче, щоб хто загинув, щоб всі прийшли до Нього. Да? Якщо ми десь согрішаємо, то ми маємо, написано в Слові Божому, заступника Ісуса Христа, який постраждав за нас. Да? Якщо вийшло десь согрішити, то треба осознати і прийти до Нього в покаянні, в щирому покаянні. Хай Бог благословить, щоб ми це розуміли. Знаєте, як написано? Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Кому дає? Благодать оцю дає. Милість оцю Божу кому дає? Ті, хто покоряються Слову Божому. Не просто так, що благодать і все, вона покрила все. Хто людина, яка покоряється Слову Божому, яка покоряється Ісусу, і ця благодать діє. Хай Бог благословить, брати і сестри, щоб ми трималися Ісуса Христа. Знаєте, я згадуючи за милість, за любов Божу, читаючи в Біблії місце Писання, коли Фарисей пригласив Ісуса, Симон Ісуса пригласив в гості. Да? І Ісус, там перебуваючи в гостях, приходить жінка-грішниця. Приходить та жінка, і що вона? Вона прийшла, описується, що вона плаче, омиває йому ноги, пахощами помазала і ридає, і плаче. А Симон, дивлячись, Симон, цей фарисей, і в думках він подумав, що засудив ту жінку. Якби, каже, Ісус, ти був пророком, то ти б знав, що це за жінка прийшла до тебе. І Ісус, знаючи ці мислі, каже, ти, Симон каже, ти, каже, не подав мені й води ноги помити. Ти, каже, цілування мені не дав. Ти, каже, не помазав мене оливою, а вона ридає і плаче. Вона своїми сльозами миє мені ноги. Пахощами помазала ця жінка. Стан цієї жінки, брати і сестри, був покаяння. Знаєте, вона прийшла і щиро каялася. Вона ридала і плакала перед Ісусом. Брати і сестри. І це, знаєте, людина, яка заблудилася була, яка блудила своїми дорогами. Вона вернулася і прийшла до Ісуса просити милості. І знаєте, і добре, що у нас Бог такий милостивий і люблячий. І Він каже: прощаються тобі гріхи. Віра твоя спасла тебе. Віра твоя тебе спасла. Бо написано, да, знаєте, в Слові Божому написано, смерть панувала. Смерть панувала за провину одного. І ті, що приймають щедру Божу благодать і дар праведності, будуть царювати в житті через Ісуса Христа. Через провину Адама одного царювала смерть, написано в Слові Божому. Царювала ця смерть. І не було, знаєте, закон був, коли по цьому закону судили людей, коли жінка прийшла, теж поймали її прелюбодіянні, камнями її хотіли побити і іспитували Ісуса, як Він на це буде реагувати, що Він зробить. І знаєте, цікаво так, от, що Ісус не сказав ні слова. Ні слова. Він сів і щось писав там, да? І щось писав. І всі вони почали розходитися. Не треба було їм і слова казати, вони почали всі розходитися. Знаєте, вони самі були во гріху і хотіли побити жінку теж, яка теж була в гріху. Да? Самі теж вони були обличаємі теж, і пішли, розійшлися.
І от знаєте, я що скажу, що Бог, Він любить нас. І Він дає шанс людині покаятися. Дає можливість людині прийти до нього і покаятися, щоб людина не загинула. Бо Він каже в своєму слові: я прийшов спасати. Я прийшов спасати. І спасати тих, що гинуть. Тих, що гинуть. Знаєте, брати і сестри, я не знаю, хто як своє життя вів. Ну, для мене Бог явив велику милість. Я думаю, для вас, що живучи своїми дорогами, якими шляхами роблячи, і якби не Його кров, якби Ісус не прийшов із своєю кров'ю, своїм тілом, що не постраждав за нас, то за гріх, написано в Слові Божому, смерть. Я був достойний смерті. Все. Але Ісус Христос багатий своєю милістю до нас. Він помилував, да? Що ті, хто ми оправдуємося вірою, написано в Слові Божому. Ми прийшли, ми повірили в Ісуса Христа. І Божа любов нам відкрилася, брати і сестри. Божа любов нам відкрилася. Да? Він полюбив і на ділі. Бо ніхто, написано, не заслужив. Нема нічиєї заслуги, що ми такі всі хороші, одіти прекрасні, все добре. І щось ми робили гарне таке, десь і грішили, а десь щось гарне робили таке. Ну, а я, може, краще робив, чим мій сусід робив, чи брат і сестра, може, трошки. Ні, брати і сестри, Бог помилував не по заслугам, не по заслугам ніяким. Це Його любов і милість до нас. Всі б мали б загинути. Брати і сестри, є друге місце Писання. Читаю в 1 Коринфянам, 10 глава. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям Христової крові? Хліб, що ламаємо, не є причастям Христового тіла? Чаша благословіння. Знаєте, Ісус випив оту чашу на вилиту там, де був гнів. Оту чашу гніву, яку ми туди в ту чашу своїми гріхами, і Він пив заради нас. А дає нам чашу благословіння, брати і сестри. Чашу благословіння, щоб ми приймали цю чашу, щоб ми мали життя. Як будете їсти і пити кров, будете мати життя. Але, брати і сестри, коли ми во гріху, то жертви немає Ісуса Христа. Хай Бог благословить, брати і сестри, щоб ми заглянули в своє серце, подивилися на свій стан, щоб ми бачили себе, в якому ми стані, в якому ми стані перед Ісусом.
Щоб не бути нам теж, брати і сестри, знаєте, приймати цю кров, щоб достойно прийняти, щоб достойно приймати цю чашу. Хай Бог благословить, брати і сестри, що ми маємо це служіння таке, що це Його милість і любов, брати і сестри. Давайте ми подякуємо, хай Бог благословить і надалі це служіння.
Амінь.